Як зрозуміти, що у вас є проблеми з підшлунковою залозою? Перший такий симптом – це буде біль, дискомфорт у лівому підребір'ї, особливо після вживання жирної їжі, після переїдання. Також може бути оперізуючий біль. Дуже часто у людей загострюються хронічні панкреатити після там новорічних свят, в цілому після свят, коли там був і алкоголь, і шкідлива їжа, і там жирна свинина була в раціоні, там за столом, і людина переїла, всього наїлася, і потім в неї загострення. А також може бути нудота, навіть може при гострому панкреатиті може бути і блювота, і підвищена температура тіла. Може бути порушення стулу, може бути і діарея, і може бути навпаки закреп. Також людина з хронічним панкреатитом може відчувати тяжкість після прийому їжі, в цілому здуття, дискомфорт, підвищене газоутворення, можуть бути проблеми зі стулом, може бути і діарея, може бути навпаки закреп, людина може бачити часточки неперетравленої їжі в стулі. І а, може відмічати такий симптом, як липкий стул. Це свідчить про те, що не засвоюються жири, це коли там стул липне до стінок унітазу. І це може бути внаслідок того, що підшлункова вам не виробила фермент ліпазу, який перетравлює жири, або фермент цей не активувався внаслідок там проблем з жовчовідтоком, і у вас є такий симптом. І це свідчить про те, що ви не засвоюєте жири. І внаслідок проблем з підшлунковою буде страждати шкіра, вона буде суха, може бути лущення шкіри, висип може бути, волосся буде тьмяне, не буде рости активно. Також будуть проблеми з жіночими гормонами, тому що нам для наших статевих гормонів потрібні жири. Тому вкрай важливо нормалізувати свою підшлункову. Стосовно діагностики, так, звичайно, треба там робити ультразвукове дослідження. Один раз на півроку можна робити, ну хоча б один там раз на рік, обов'язково наче серце і потім після жирового сніданку, тобто ще й жовчний міхур подивитися, як він там скорочується. І також можна робити е, такий аналіз, як копрограма. Я зараз не буду про нього розповідати, я для вас знімала дуже крутий відосик, <laughs> можете погортати мою стрічку, і там я про цей недорогий аналіз розповідаю, щоб взагалі зрозуміти, які етапи травлення у вас страждають. І якщо у вас є проблеми з підшлунковою, це не значить, що треба лікувати тільки підшлункову. Шлунково-кишковий тракт ми повинні розглядати як єдину систему. Страждає підшлункова, треба починати з ротової порожнини, з жування, з нормалізації кислотності, і тільки так можна відновити своє здоров'я. Щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій аккаунт.